Привіт, мої улюблені чаємани! Сьогодні ми заваримо не просто чай. Ми пірнемо в один з найзагадковіших світів під назвою улун. Напівферментований, напівміфічний, напівчай дракон.
This is either madness or brilliance.
Хм. Бо саме так і перекладається улун – темний дракон, але не поспішайте дмухати на чашку. Спочатку треба пройти довгий і гарячий шлях від сонячного листочка до димного котла. Звідки ж він узявся? Улуни з'явилися десь наприкінці династії Мін, коли імператорські чайні правила почали поступатися здоровим глуздом. Замість збивання порошкового чаю дяньча, китайці почали просто заварювати листя паоча. І це, друзі, був переворот не менший, ніж винайдення колеса. Найперші улуни з'явилися в Уїшані. Згодом їхній дим долетів до Гуандуна, Тайваню і навіть до Юньнаня. Але не назви і легенди роблять улун улуном, а процес. Саме він – магія перетворення зелені в аромат. Вейдяо – сонячна пауза. Починається все із сонця. Зібране листя приносять в кошиках. Два кошика на коромислі, як у китайських фільмах. Його розкладають на бамбукових ситах, і воно підсихає, втрачаючи двадцять відсотків вологи. Стає гнучким, слухняним, як молодий чайний майстер на першій самостійній церемонії. Це називається вейдяо, тобто підв'ялювання, і без нього ніякого улуну не вийде. Цзуоцин, коли листя каже: «Потрусіть мене, я хочу бути улуном».
你 以为做青 只是摇一 摇茶叶就行了，实际上做 青是一个循 环往复的过程，从晚上六七点开始，持 续到凌晨 四五点才结束。
Листя енергійно струшують на бамбукових тацях або в обертових барабанах. Стільки разів, що чай починає сумніватися у своїй зеленості. У підсумку зелений колір листь зменшується, червоний колір країв стає глибшим, набуваючи кольору кіноварі, з'являється насичений квітковий аромат.
过去 纯靠手 工做青，通宵不清，摇青交替。
Те, наскільки ферментованим буде чай, визначається інтенсивністю вичинки зелені, а якщо точніше, тривалість та енергійністю струшування чаю. Трясеш сильніше і довше, більше мнеться і надламується лист, руйнуючи клітини. Слабше і дбайливіше – менше. Процес контролює технолог, який і домагається того чи іншого стилю улуна. Стебло – серце улуна.
叶完成做青 需要四到五次摇青，五 到六次静置。
Характерна особливість улунів – використання цілого пагона з кількома листками і стеблом.
这个过程需要 专人看守，要及时检查做青 茶叶的情况，才能确定静置时间及下一轮的做青时间相对传全手工操作。
Під час вичинки зелені, коли технолог перестає трусити чай і дає йому можливість відпочити, У пагонах активізується транспортна система листя. Перебуваючи у спокої, повертає об'єм і перерозподіляє поживні речовини між собою та стеблом.
机械做茶的 效率已经大幅提升，却并不意 味着可 以放任不管。采 摘工序繁 琐复杂，精益求精的百香 凤凰单丛茶，即便是 机械化加工，也是免 不了要 经消。
Звідси і назва повернення зелені – хайцин або повернення сонця – хаян. Грубо кажучи, лист збирає те, що залишається в стеблі та жилах. А хімічний склад стебла і листа відрізняються. У стеблинках катехіни менш терпкі і міститься їх удвічі більше, а більш в'яжучих катехінів, навпаки, удвічі менше. Теаніну кратно більше у стеблі, і він відповідає за солодкість та смак умамі у улунів. А ще врівноважує гірчинку катехінів і робить чай м'якішим на смак. Крім того, теанін відомий релаксуючим ефектом, що не спричиняє сонливості та покращує при цьому сприйняття. Шацін – вогняне хрещення. Але зелень в чаї ще жива. І тут приходить етап шацін – вбивство зелені. Листя різко обсмажують у котлах при двохсот двадцяти — двохсот сорока градусах Цельсія або в обертових барабанах, там до двохсот дев'яноста. Все. Зелень більше не зелень. Запах свіжоскошеної травички зникає, натомість з'являється теплий, глибокий аромат улуна. Жоунянь – масажний етап. Одразу після цього жоунянь або зминання. Гарячий лист мнуть руками або спеціальними ролерами.
茶叶 的用的时候，其中的叶子就会发 生互相摩擦并被压碎，散发出更浓烈 的茶香，制作出茶叶理想的味道和色泽。
Сік із листа проступає, окислюється, ефірні олії виходять назовні, як спеції на гарячій пательні.
这一 步叫做杀。
Хунбей – робота вогню. І наостанок хунбей або хунпей. Сушка над вугіллям – це мистецтво. Рівень вогню, як у кулінарії. Низький сяохо або цінхо, середній джунхо або сильний гаохо. Низький дає квіткову свіжість, середній баланс, сильний купаж або маскування неідеального смаку. Чай томиться над вугіллям фруктових дерев, накритих золою, на бамбукових решітках. Температура, вентиляція, вологість – усе має значення. Вогонь не просто сушить, він формує характер. Види та географія. Улуни бувають різні, як сало у нас. Ви ж відрізните мангалицю від рябої миргородської. Класифікація улунів за регіонами. Північно-фудзянські – да хун пао, Баоджун, Шуйсян, південно-фудзянські – те гуань інь, гуандунські – даньцуни і ашисян, той самий аромат качиного посліду, тайванські – лішан, дундін. Смак, аромат, вигляд – усе залежить від теруару, тобто географії, клімату, навіть породи скель. Отже, улун – це не просто чай, це оркестр з технологій, клімату, майстерності та листа. І кожен ковток – це не напій, а результат складної алхімії. Пийте чай по-новому, розкривайте його смак в кожному проливі. Тисніть лайк, якщо було цікаво, і напишіть в коментарях, про який чай ви б хотіли почути наступного разу. А якщо не напишете, бачили очі, що купували, я все одно знайду, що вам розповісти.